Всім добрий день. Яка ж у нас красота. Сьогодні тут цвіте мій виноградник. Красота неймовірна. Ось я зараз хочу показати вам наші розочки. Дивіться, тут аж три на одній палці. Три. Бачите, яка. А зараз ще до розових підійдемо, які вони гарні. Дивіться, тут усе на одній палці, дивіться скільки. Деякі вже отцвітають, а деякі ще тільки починають. Ось, дивіться, яка гарна. Гарна розочка. Ну і, звісно ж, бордова красуня. Дивіться, яка. Всім гарного дня, друзі!